Пам'ять жертв Другої світової вшановують сьогодні і в Європі, і, зокрема, в Німеччині, країні, яка розв'язала цю криваву війну, а потім багато десятиліть спокутувала свою провину. Вихідний, спеціальне засідання Бундестагу та українська хода. Про все це Тетяна Логунова.
восьме травня в Німеччині завжди було звичайним робочим днем, але не цьогоріч. вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни в Європі зробили вихідним. Принаймні в Берліні, де тривали основні пам'ятні заходи. Зранку вище керівництво держави, президент, канцлер та голова Бундестагу поклали вінки. Не до радянських пам'ятників, їх у Берліні кілька. Німецькі політики прийшли до Ноє Вахе, центрального меморіалу пам'яті жертв усіх воєн та тиранії. Від початку повномасштабної війни саме до Ноє Вахе восьмого травня приходять наші дипломати та українці, що живуть в Німеччині. Йти до радянських меморіалів не хочуть, а окремого українського місця пам'яті в Берліні немає. Створити його німецьких політиків просять українські активісти.
Пам'ять про Другу світову війну Росія перетворила на зброю доволі успішно, яка фактично викреслила всіх жертв в Україні в Другій світовій війні. Саме тому для нас це насамперед про справедливість, яка починається з пам'ятання. І це пам'ятання, яке неможливо здійснювати у просторі, де ігноруються два роки війни, де ігноруються якісь етичні норми і цитати Сталіна, організатора штучного голоду в Україні, залиті золотом. Це два меморіали аж у Берліні. Саме тому ми говоримо про створення цього місця пам'яті.
Сьогодні українці маршем пройшли центральними вулицями Берліна. Це була скорботна хода з політичною вимогою – визнати історичну відповідальність перед Україною і зафіксувати її у німецькій культурній пам'яті.
Ми е, розуміємо це не тільки фізично, як простір, де можна прийти у цей день, е, згадати всіх жертв, але також і місце пам'яті у культурі пам'яті Німеччини.
Звернення українці передали депутатам Бундестагу. Вони сьогодні зібралися на спеціальне засідання. З центральною промовою виступив президент країни. Франк-Вальтер Штайнмаєр говорив про провину німецького народу, який розв'язав Другу світову, і про Путіна, який напав на Україну.
Meine Damen und Herren, am achten Rote Armee hat Auschwitz befreit, all das vergessen wir auch nicht.
Ми рішуче виступаємо проти нинішньої історичної брехні Кремля, навіть якщо це знову буде сказано завтра на святкуванні перемоги в Москві.
Aber gerade deshalb treten wir den heutigen Geschichtslügen des Kreml entschieden entgegen.
Війна проти України не є продовженням боротьби з фашизмом.
Auch wenn das morgen bei den Siegesfeiern in Moskau wieder behauptet werden sollte, der Krieg gegen die Ukraine ist eben keine Fortsetzung des Kampfes gegen den Faschismus.
Ця історична брехня – не що інше, як маскування імперського божевілля, несправедливості та найтяжчих злочинів. Ми підтримуємо Україну в її боротьбі за свободу, за демократію, за суверенітет.
Putins Angriffskrieg, sein Feldzug gegen ein freies, demokratisches Land hat nichts gemein mit dem Kampf gegen die nationalsozialistische Gewaltherrschaft im Zweiten Weltkrieg.
Залишити Україну беззахисною означало б відмовитися від уроків восьмого травня.
Завтра в Німеччині звичайний робочий день у посиленому режимі, втім працюватимуть поліцейські. Вони слідкуватимуть за порядком біля радянських меморіалів, щоб росіяни, які прийдуть туди дев'ятого травня, Не принесли свої прапори, георгіївські стрічки чи символіку війни проти України. Їх демонстрація категорично заборонена. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.